Вітаю вас, пані та панове, підписники мого каналу, випадкові гості, любителі годинників. В одному з минулих відео я викладав процес збирання годинника «Молнія» на механізмі калібру 3602 виробництва 90-х років. Відео було під музичний супровід, тому що зазвичай я люблю працювати з механізмами, слухаючи якісь передачі. Як правило, я це роблю в нічну пору і розмовляти особливо бажання немає, можливості. Але оскільки поступив запит в коментарях зробити субтитри з поясненнями того, що я роблю, то я подумав, що все ж таки буде корисним записати відео моєї роботи з голосовими коментарями, оскільки, по-перше, субтитри досить довго пишуться, по-друге, все, що хочеш сказати в субтитрах, не скажеш. По-третє, я вже давно планував подібне відео, де я поділюсь своїми знаннями, все, що я дізнався за цей рік, що я займаюсь обслуговуванням механічних годинників. Одразу зазначу, що я не є професіоналом, все, що я знаю, я сам знайшов в інтернеті. Є зараз досить багато інформації, і написаної, і надрукованої, і багато відео. Тобто, коли будете слухати від мене якусь інформацію, яку я буду озвучувати, маєте ділити її на цей факт, що я не є професіональним годинникарем. Це просто моє хобі, аматорське хобі. Якщо дане відео потрапить на очі до професіоналів і в них 100% буде якась критика, то прошу не стримуватись, писати в коментарях свої зауваження, вони будуть корисні не лише мені, але й іншим глядачам, які захочуть обслугувати свої старі годинники. Отже, збирати в цьому відео ми будемо годинник на механізмі, знову ж таки, Молнія 3602. Оскільки в мене вже було дві розібраних молнії такі, колись я їх придбав в поганому стані, з корозією, з пошкодженими деталями, десь не доставало одних деталей, десь не доставало інших. І зараз ми спробуємо в цьому відео зібрати один робочий механізм і зробити один робочий годинник. Подивимось, як піде ця справа. Попутньо я буду вам розповідати все, що знаю, коментувати процес збирання.
Механізм від Молнії підходить для подібного відео, тому що він досить великий, 36 мм діаметр. Відповідно, тут і деталі до нього більші. Також цей механізм підходить для початківців, які хочуть навчитись обслуговувати годинники через свої розміри і через свою простоту. Тут немає практично ніяких ускладнень. Досить проста система, швидко розбирається, швидко збирається. Також їх багато зараз продається. Єдине, що я не рекомендую купувати старі механізми, які вироблялись з 45 по 65 рік, там де Женевська хвиля, це калібри К-36 чи К6. Ще випускались годинники «Салют», «Іскра». Проблема з тими годинниками та, що вони вже досить такі старі, і відповідно там будуть зношені деталі. Скоріше за все буде проблема з віссю балансу, з волоском, і знайти на них нові деталі буде проблематично. Справа в тому, що вони не є взаємозамінні з калібром 3602. Отже, розпочинаємо з того, що в нас є ось така платина. Як на мене, в досить непоганому стані. Матеріал, з якого вона зроблена, це латунь для годинників з нікельованим покриттям. Отой годинник, який я збирав в минулому відео, він має жовтий колір, тобто там не покрита латунь. Чим це погано? Тим, що латунь вона покривається патиною і негарно виглядає, тобто це ознака здешевлення механізму. Також на даній платі 18 каменів, а в тому з 90-х років 15. Там на центральному колесі замість рубінового каменю стоїть латунна втулка. Це рішення було присутнє в перших калібрах, в перших молніях. І, в принципі, не сказав би, що це дуже проблемна річ. Власне, цей механізм був скопійований з механізму швейцарського Кортеберт. І, в принципі, ця латунна втулка, вона теж нормально себе зарекомендувала. Робилось це задля економії. Для чого ці рубіни вставляються? Вставляються вони для того, щоб забезпечити якомога довшу роботу механізму, щоб не відбувалося процесу стирання, коли треться метал об метал. Використання каменів дозволяє прибрати це тертя і працювати механізмом за наявності, звичайно, відповідного змащення спеціальними мастилами, десятками, а вже є механізми, які за 100 років перевалили, працюють. Рубін є мінералом другим за міцністю після алмазу. І, до речі, в деяких годинниках дорогих замість рубінів використовували саме алмазні камені. А годинники, в яких мало каменів або зовсім нема каменів, довго не пропрацюють.
Перед тим, як збирати годинник, давайте поглянемо на стан самої плати і на стан каменів. Тому що якщо камені на платині тріснуті, пошкоджені, або буває вони змістились з свого місця, це все може впливати негативно на роботу годинника. Тому треба оглядати, коли ви розібрали годинник, оглядати, в якому стані є платина. Ну і також оглядати на корозію. Наприклад, ця платина, в принципі, в досить нормальному стані, а от інша була кородована. І мені довелося її чистити в розчині з лимонною кислотою. Я давав столову ложку лимонної кислоти на стакан води, витримував там десь з годину або півтори. Ну, треба контролювати час від часу, що там відбувається. Потім в такий же розчин з содою прополоскати, щоб нейтралізувати кислотну реакцію, потім промити, потім в бензин, щоб вимістити усю вологу, і потім ще я вкинув спирт. От, і вже потім на просушку. Якщо у вас корозії немає, то достатньо, в принципі, промити платину в бензині, потім механічно пензликом та ось такими, наприклад, паличками прочистити від усілякого бруду. Є зараз ще такі з скловолокна чистячі олівці. Можна зробити собі такий олівець з вудки, з скловолокна вирізати. Є в інтернеті, як це робиться. Чим краще такий пензлик, тим що він жорсткіший і в той же час він не буде дряпати платину. Тобто давайте ще раз повторюсь, якщо я бачу, що начебто все ок з платиною, ну і з іншими деталями, то я їх просто вкидую в бензин, ну десь на ніч. Потім наступного дня дістаю, працюю пензликом, де у мене це? Ну, от, наприклад, таким пензликом. Цей м'який, в мене є пожорсткіше. Потім просушую деякий час і додатково ще виполіскую в спирті і теж просушую. Бензин, він розчиняє залишки мастил, і бензин, він повністю випаровується. А якщо ви його кладете на папір, я використовую папір для ксерокопіювальної техніки, то бензин туди одразу відходить і разом з ним теж відходить бруд. Бензин треба використовувати при цьому очищений, так звана калоша, або нефрас, там по-різному називають. Мінусом бензину є те, що він має все ж таки запах, і якщо ви в домашніх умовах цим займаєтесь, то треба, щоб гарно провітрювалось приміщення, ви його надихаєтесь. Звичайно, в професійних годинникарів є машини спеціальні, в них або ультразвукові мийки, які зараз досить популярні. Ультразвукова мийка – це такий пристрій з спеціальним випромінювачем, який утворює на поверхні деталі, яку ви чистите, мікробульбашки. Такі мікровибухи відбуваються, і в поєднанні з розчином, який туди заливається, спеціалізовані, це, як правило, розчини, вони продаються, вони досить таки недешеві. Вони дозволяють без зайвих зусиль, без необхідності нюхати бензину, ефективно почистити механізм. Звичайно, там є свої нюанси, тому що після розчинів треба промивати обов'язково механізми, і різні деталі з різних металів треба по-різному з ними обходитись. Зараз не буду на цій темі зупинятись, це взагалі може бути окреме відео, тим більше, що в мене немає ультразвукової мийки поки що. Також у багатьох майстрів є механічні мийки, в яких механізми крутяться, і вони ще ефективніше можуть відмитись в таких мийках. Єдине, що ці мийки, вони досить дорогі, ну або доведеться робити самому. Як правило, багато хто з майстрів самі виготовляють собі такі мийки, щось придумують. Це взагалі годинникова справа, це така справа, де людина, яка хоче досягнути максимальної ефективності, вона змушена багато чого винаходити і підлаштовувати під себе, під свої потреби. Стосовно спирту, в спирті не все можна чистити, туди не можна вкидати анкерну виделку і баланс, тому що на анкерній виделці є палети, а на балансі є камінь, вони там приклеєні і спирт просто їх відклеїть, якщо вони там будуть довго лежати. Але це зараз вже теж нюанси. Отже, давайте зараз крупним планом подивимось на платину. Я для цього буду використовувати цифровий мікроскоп, чи радше я його називаю макроскоп, тому що на мікроскоп у нього не таке збільшення, він мікробів не показує, але він досить крупним планом дозволить нам подивитись стан платини і стан деталей на цій платині. Що нас цікавить в першу чергу, це стан каменів і виробітки. Ось ми бачимо, це камінь під баланс. Він дещо такий Як на мене, нормальний. Нормально виглядає, начебто не роздовбаний отвір сильно. Тут от якесь на платині незрозуміле пошкодження, це теж щось незрозуміле. Тут от сліди якогось бруду, який незрозуміло як видалити. Ну, але так оком його не видно. На збільшенні, як бачите, це досить добре видно, а оком не завжди помітно. Ну, мене це, в принципі, не сильно обходить. Якщо б в мене була ультразвукова мийка, то я б це все в цій мийці зняв. А так ось тільки усілякими паличками. До речі, для очищення я також використовую пасту Родіко, крім паличок. Це така пластиліноподібна субстанція, яка ефективно прибирає бруд, пилинки, мастило. Іноді зручно якусь дрібну деталь перенести за допомогою цієї пасти Родіко. Це спеціальна така штука, яка робиться для годинникових майстрів. Так, йдемо далі. Цей камінь подивились. Тут є залишки мастила. Справа в тому, що я вже з цим механізмом колись намагався щось робити, і я змащував його. Він був напівзібраним. Тобто я перед тим, як знімати це відео, я його просто розібрав повністю, щоб збирати докупи. А так, коли він чистий, то камені там мали бути чистими. Тут якийсь бруд є, який я пропускав. Коротше, ну, після такої чистки, яку я роблю, я все одно дивлюсь потім під мікроскопом. І те, що мені треба, всі ці деталі, які я буду зараз складати, то я буду перед цим переглядати їх ось так. Коли я не мав цього мікроскопа, то, звичайно, було важче. За допомогою лупи ви багато чого не побачите, скорше за все. Ось це посадкове місце для барабану пружини. Тут воно досить таки нормально виглядає. В годинниках з великою виробіткою круглий отвір стає таким овалообразним. І якщо він стає овалообразним, то з'являється люфт і може клинити годинник під час роботи. І тому годинникарі або замінюють таку платину, або беруть спеціальні такі інструменти під назвою пуансони, це такі металеві стержні, з різного виду накінечниками і молоточком підбивають з цих сторін платину, намагаючись вирівняти, щоб кружечок був знову круглий. Ну, або іноді, якщо майстри мають відповідні станки і навички роботи, то можуть і якусь навіть вставку зробити окремо. В принципі, я тут все проглянув. Оце от єдине, що ці залишки мастила, треба було все ж таки механізм в бензині прочистити. Але я полінувався це зробити. Чим поганий оцей бруд? Тим, що якщо ви його не видалите, він рано чи пізно позабивається між шестернями деталей і буде заважати роботі годинника. Навіть може його застопорити, тому треба максимально ось це все вичистити. Так, зараз давайте на другу сторону поглянемо. Ті самі камені, тільки вже з іншої сторони. Тут якась фігня незрозуміла. Ну, це, до речі, це якість. Ось бачите, тут вже латунь проступила. І ось тут якийсь наплив незрозумілий. Я так розумію, що це якість роботи людини, яка на заводі цю платину клепала. Ось це друга сторона каменю під анкерне колесо та анкерну виделку. Тут ще буде надягатись накладний камінь і тут. Тобто вісь ось виходить з цієї сторони, а ми ще з іншої будемо закривати пласким накладним каменем. Вісь буде і в цьому камені, і кінчиком впиратись в ще один плаский камінь. Також треба дивитися, щоб в камені не було бруду чи залишків старого мастила вже засохло. Якщо щось помітили, то максимально намагатись звідти все зайве видалити перед тим, як будете збирати і змащувати годинника. Добре, я зараз його почищу ще трошки, а далі продовжимо знімати.